Наука.
Чарлі Джонс переконаний, завдяки новому препарату проти раку шкіри він отримав другий шанс на життя. Меланома, на яку страждає Джонс, була вкрай агресивна. Метастази поширились на нирки. Лікарі з Манчестерського шпиталю вирішили спробувати новий препарат і були вражені швидкою реакцією на нього.
Since I've been taking that, I've been getting stronger, been getting more colour in my face.
Відколи я приймаю новий препарат, я почуваюсь міцнішим, навіть моє обличчя набуло здоровішого кольору.
My body's feeling a lot better.
Загалом моє тіло почувається значно краще.
And I've been just, every day I've just been getting stronger and stronger.
Дія таблеток Vemurafenib спрямована на мутацію гена. Це перша так звана цільова терапія цього захворювання. Обстеження проводилися в Інституті досліджень раку та в Royal Marsden Hospital у Лондоні. Лікар-онколог Джеймс Ларкін упевнений, новий препарат матиме значний вплив на лікування раку шкіри.
To have a, a treatment that actually for, you know, demonstrates that melanoma can be treated and can be controlled um, is a big breakthrough.
Цей препарат може стати справжнім проривом у лікуванні і контролюванні меланоми. Раніше серед лікарів вважалося, що меланома – це щось особливе, щось таке, що не піддається лікуванню.
And to some extent in the past there'd even been a perception amongst doctors, amongst oncologists, that, that melanoma was somehow different and impossible to treat.
І цей препарат дуже ясно показує, що це не так.
And this drug shows very clearly that that isn't the case.
Основною причиною виникнення меланоми вважається надмірна дія сонця, зокрема, часте засмагання, особливо в дитячому віці і в людей з дуже світлою шкірою. Понад десять тисяч людей тільки у Великій Британії щороку хворіють на цю недугу. За деякими даними, загальне число хворих у світі сягає ста тисяч. Штучне засмагання також може збільшити ризик розвитку меланоми. Новий препарат отримав ліцензію Європейської комісії. Це дає нову надію багатьом хворим на неоперабельну та просунуту форму раку. У всякому разі, Чарлі Джонс вже почав складати плани на майбутнє.
I like. Yeah, I was on T V when there was a witch. Oh, there you are.